Ну що ж, друзяки, всім привіт. Всіх рад бачити чути на своєму YouTube каналі. І сьогодні в мене знову робота. Яка? Хто вгадає? Ану, поставте на паузу і попробуйте вгадати. Вгадали? Ні? Отака машина. Легенда. Как купив Nissan, ладнаю його сам. В даному случае ладнаю я його. Варити треба. Жах багато. Жах. Ну, але дивіться. Що ж, добре, розбирав холодильники, морозиловки, стиралки, мені якісь. Не повірите. Людина працював, людина викидала. Викидала, не пропадай добру. Забрав. Ну, врешті-решт, діло не про те. Як мусорник, супер. Оцю всю шумку, оце все, дивіться. Але його скільки шкребти треба. І дивіться, таке. А, таке. Знаєте, от, ото як в тіктоці знімають, отаке, знаєте. Хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Дивіться, тут, тут, там, там. А, таке смачненьке. Коротше. Вихлопна. Там ходрум ходить. Два лонжерони полетіли. Полетіли два лонжерони, бачите? Полетіли. Куди полетіли? В утилізацію. Так. Отут такий хороший рижик є. Коротше, ну, друзі, зразу вам скажу. Не бійтеся, як той казав в інтернеті, гнилих машин. Бійтеся гнилих людей. Так, гнилу машину, е, певне, простіше взяти, завести до хорошого майстра, заплатити хороші, понятне діло, гроші, зробити хорошу для себе машину. Нема зараз, в нинішній день, хороших машин. Таких, щоб взяв і забувся про все. Нема. Так, тут якісь такі вентиляції, бачите, нічого собі під бампером. Бампера я зняв. І що ж, друзяки, ах, смачне. Дивіться. Такий отвір. І тако кажуть, а в мене хороша машина. Дивіться, який лонжерон там. М-м. М-м. Бешена мальвінка, як тут. Це, так, то герметик. Покупляли ми це все. Що треба ще тут треба? Ой-ой-ой, виймати то балона буде. Не повірите. Капот, плівка. Так, дверка. Уже певний буде чоловік під заміну. Сквозна дзюра, не знаю, правда. Ах, як вам показати. Ах, апетитне смачне. Дивіться. Тут теж. Ну, давайте разом з вами поглубимо.
Ну, я вам скажу. Можливо, ще обійдеться те, що ми зачистимо і все. Можливо. Ну, крило сказали під заміну. Опс, отвір. Сказали крило під заміну, тому я можу з нього робити так. Бач, подер крило. Зараз бем, ската провалив. То все жарти, друзі. Таке насправді часом воно дуже жартувати. І що ж по машинці? Пороги один другий, пороги дверки, два усилителі, і два лонжерони задніх. І днище. Бардак. Все розібрав. Отак, знаєте, десятому закажу. Не хочу брати, коли е, тако все в зборі. У зборі ото розборка сто доларів не менше треба брати. Чого? Ці всі кліпси, це все, ти все відповідаєш. А який пластик? Самі розумієте. Недаром тримати паяльник такий, як і в мене. Ну, що? Одна дзюра. Ну що, робаки з'їли. Друга дзюра. Третя. І там хтось так на гаршетку давив, продавив четверта. Машинка вже казав. На свої роки. Та машина родилась, коли мене мати родила. В дев'яносто восьмому році. Як ви думаєте? Вже ж казав, звісно, буде щось підношене, зроблене, це все решта. Ну, апетитне, смачне. Усьо тут є таке воно. Все й поріг. От тут сплив такий порожик. А ну-ка. Ай, бачите, який смачний. М-м-м, смакота. А там ще буде усилитель, а там ще буде отут во зашито гумою, казала баба. Гума. А? Ще там колішо прийдеться знімати. Ну, коротше. Ні-ні-ні. Ні-ні. Ти бач, ти бач, ну, ще іржа тримає. Іржа. Дзюра є точно. Ну, іржа ще тримає. Тому якось так, друзяки. Сьогодні розібрав, чекаю завтра чоловіка. Має чоловік ще сам, бо я так цю машину забирав. Не раз сказав, можливо, кому потрібно поварити і не може доставити, можемо забрати. Якось так, друзяки. Насправді роботи тут багато, чоловік рішив машинку встановити. Насправді. Купив я кислотний жгут, ну, врешті-решт. Давайте я вам похвалюсь. Давайте похвалимося. Правда, М-м, ціни. Так, тішу. Дай дорогу. Так. Бітум. Бітумно-каучукова е, ця антикорозійна паста. Шовний герметик. Бачите, такий. І ґрунт реактивний, кислотний, фосфатуючий. триста шістдесят грам чи гривень, не знаю. Ну, коротше, дорогий, реально дорогий. Ну і затвердитель. Правда, не знаю, як він розводиться, затвердитель з кислотним ґрунтом. Не знаю, правда, ще таким не користувався. Якось так, будемо працювати потихеньку. Тому таке. А кому цікаво, підписуйтесь обов'язково. Будемо завжди показувати вам, як ми, де ми, що ми, на чому ми заробляємо. Якось так, друзяки, насправді. Що ж скажу, друзяки, знаєте, неблагодарна ця справа з тими машинами. В чому ж неблагодарна, сам лихий, сам не знати, що нервуєшся, психуєш, ну а що зробиш? Коротше, дивіться, пасажира заробив, все повністю заварив, ґрунтом закрасив, це ґрунт, потім буде шовний герметик і мастіка, це все буде оброблятися воно ще. Но, дивіться, крило зняв з крила цього ж. Почав різати його, робити, бо крило мало тут, казав, що гниле, чоловік сказав, ну, врешті-решт. Тут зняв, будемо порогами міняти. Зняв, трошки там обробив, поки я те крило зняв, блін, не повірив. Прийшов на другу сторону, бачу, порога так само треба міняти і низ треба робити. Бачите, крило все в пузирах. Видно. Таке крило, тобто той низ треба буде обрізати, робити. Що ж хотів би... Чекай, біта. А тут що робиться з тієї сторони, бачите? Що саме головне, понімаєте, оця шумка, оце все. Такий геморой дає. Що тут дай дорогу, ви знаєте? Я просто реально в шоці. Напевне, це буде моя остання машина. Це тільки так думки, звісно, але ж... Що машина, то більше каюсь, нарікаюсь, казав, чого я лізу, для чого воно мені. Насправді, там ще чуть легше, тут під рулем, це все решта, педалі, не долізти. От ви візьміть, як я маю це все там зачистити, воно ж червоне. Для того треба знімати, перевертати кузов, самі ці ті всі деталі висверлювати. Ну ти в ідеал не робиш, понімаєте? Це типа, ти його зараз латаєш, потім через два роки воно знову латаєш, через три роки знову латаєш. Така ото процедура машини робити, насправді. Да.
Як робити, якщо робити, то тут буде ціна, ой, космос, чесно вам скажу. Простіше купити таких три машини, як зробити одну таку в ідеал. Просто це, по-чесному вам кажу. Із-за чого? Із-за того, що покраски сьогодні дуже дорогі, сварочні роботи теж дуже дорогі. Ну, як де знайдете, самі розумієте, як і покраска, як і сварка, як де знайдете. Хоч і я вару, але я, чесно кажучи, я його сам не хочу. Просто я не хочу. От скажіть, як я маю там залізти? Ну як туди його залізти? Як? Знімати лонжерон, це все решта, ну всю машину тут сам передай машину всю цю обдерти, це все, все піскоструєм вибити, кислотним вкрити, де треба варити, значить поварити, вибити це все, поварити, потім знову ж обробити і всю. А ви вибачте, яку ціну це буде оце обробити, поварити, це все. Яку ціну? Та там як льод буде в три штуки, якщо не більше, зелених. Ну, ви ж самі розумієте. А от процедура, дивіться, дверка, бачите? Яке? Тут вже дві латочки я дав. І в чому причина? В чому прикол? От хто знає це? Ну, видно? Ну так, щось трошки видно. Коротше, отут зробило, да, виємку таку. Отаку. Якщо проводити рукою, воно так заметно, виємка. І от як я не варив точками, по чуть, по те, воно все одно робить, воно все одно тягне. Ну от як його зробити, я просто не знаю, це просто... Вару цю машину і для себе думаю, для чого я сюди ліз? Людині сказати, що все, я тут передумаю, я не буду робити, от, знаєте, вибачте, отдати, ну це не робота. Ну мусиш доробити, мусиш доробити, мусиш зробити якомога, як найкраще казав. А ціна? От ви знаєте, в інтернеті дивився от порога. Напишіть, хто де, в яку ціну міняє. Може хтось з сварочників мене дивиться, хто робить таке. В яку ціну от заміна порога? От буде порога мінятися по оцю вокант, буде порог мінятися. І от питання. Так, питання. Яку ціну брати за заміну порога? Одні беруть там, ну, п'ятдесят доларів, то, то вже дуже якби, але врешті-решт. Одні беруть там п'ятдесят доларів, другі беруть сто доларів. В інтернеті дивився там сто п'ятдесят, в тіктоці нам показують сто п'ятдесят, двісті доларів. Даже знайшов, ну це в якомусь місті, це не в селі. Місто завжди було дорожче, ну але в місті за зміну порога чотириста доларів. чотириста доларів. Ну то я кажу, хоча б чотириста доларів, це я розумію. Плюс-мінус. Ціна. Вибачте на слові, да, ви скажете, то ви що, з глузду з'їхали чи ще що? Ну хоча б я розумію, на що я підписуюся. Ви розумієте, от, допустимо, цю всю машину я людині посчитав приблизно в сімсот доларів.
Ну, я бачу, що я нароблюся з нею, дай дорогу. Піти на нормальну роботу і все. Ну, це просто, я не том, що, що вам сказати, плачу, там, нию, там, чи ще щось, бо в мене тіктоці там пишуть. Але ж ви знаєте, це реально, це дуже і дуже багато роботи. Це не то, що дуже і дуже багато роботи. Знаєте, от дивіться, стоїть оце така з профіля, бачите? Ну, така конструкція, це було колись під хатою, під навіс, типу такий, знаєте, окап, це все. Мені легше було би, певне, зварити оцю штучку і сказати там дві тисячі гривень за роботу, зварити, покрасити, ніж зварити того ж самого порога і сказати дві тисячі. А чого? Або з того, казав, вибачте на слові, ти його поварив, чуть зачистив, воно так його не потягне, воно не настільки не тоненьке. Ти його поварив, покрасив, все. До побачення, казав. А тут, а то ще буде, ой, то я ще знаю, як воно, знаєте, як наші люди. Я розумію, я б і сам би, певне, так само був би, але ж це просто, просто жах. Ти його робиш, стараєшся так, стараєшся сяк, а воно все одно не виходить. Ну, якось тако, друзяки. Тому чуть минута, я казав, одиху, минута вам сказав, трошки, я казав, розгрузився сам, бо, ви знаєте, воно просто сам нервуєшся, лихий робишся, а що зробити? А нічого не зробиш навіть. Тому так. Нерви нервами. Зараз доварюю ще оцю штучку. Ай, яка красивенька. Тоже доварю цю штучку, потім обварю цю штучку. Пороги заказав, десь сьогодні повинні прийти, не вислати, точніше. Кажу прийти, бач. Сьогодні повинні вислати пороги. Та ви що, з цієї роботи просто ні кінця, ні краю. Пишуть мені щойно мої підписники. Дякую вам, насправді. Де пропав? Чому нема відео на ютубі? Де пропав? Знімаю машинку. Я кажу, знімаємо, е, варимо машину. Там ту сторону вже поварив. Зараз вам так покажу. Правда. Що ж, дивіться, яка а, сочне, апетитне. З тої сторони то вже все. Там все повністю заварив. Е... Заварив порога, там заварив. Ну, це видно, загрунтував повністю новий поріг. Оце ще лежить поріг на цю сторону. Правда, ну, як правильно, ремвставка. Це не цілий поріг. Вирізаємо з цієї сторони, а потім ще будемо потихеньку якось передвигатися дозаду. Дуже, реально дуже багато роботи. І сам перед, е, простіть, даже, виходить, <clears throat> нема якби що знімати, є що знімати і нема що знімати. Казала в мене колись покійна баба, є що казати, тільки нема кому що казати. То так само тут у мене. Ну що ж, дивіться, от така апетитне, сочне, красиве, як казав у нас стоматолог, коли знімає рентген і такий зуб гнилий, каже, а, апетитне, каже, таке, смачненький, каже, такий. Ну так само тут, смачненьке таке.
Що ви, ви, ви подивіться, ото все, все земля, все ото, бачите? Звідси, все воно висипалось, все воно залітає, все воно, це все треба зразу обробляти. Ну, скажу так, якщо ви хочете машинку, щоб поїздити довше, ви берете таку неварену машину і ви хочете, щоб нею трохи довше поїздити. Потребує вкладення копійочки. В будь-якому случаї. А якщо ви хочете так, ну, взяли, а там поїжджу, там побачу. Ну, ото так. Знаєте, як у нас зараз, то всі так, молодіжі, і всі, і я в тому числі, купив машину, а я буду вкладати в нього. Катаємося, казав. А там побачимо. А там побачимо, коли гнила, давай продавати. Ну, якось так воно виходить. Це все, <laughs> воно всіх так. Колись люди купляли і, скажімо так, обробляли, робили, скажімо, роками їздили. Нинішній час машин хватає. Слава Богу, люди не бідні. Хоча ми всі жаліємо, що о, нема що, нема де. Люди не бідні все-таки. Купили машину через пару років, продали, купили друге щось. Ну, якісь міняють, це все решта, багато хто, я бачу. Да, є такі, що їздять, коли сідушка падає по асфальті, черкає, але їздять далі. О, якось так. Але ж загалом це все міняють, роблять другі машини, це все решта. Ну, якось так. В даному случаї звернувся і до мене чоловік. Тому роблю. Там ту сторону зробив, що цю сторону багато є. Тут якби передок стаміться, так як і показував, те ми заварили, тепер буде тут варитися. Ну, тільки що ж, єдина проблема, що оце все це є лонжерон. Ми його що робимо? Вичищаємо якомога до чиста, вичищаємо. Тоді обробляємо, у нас тут такий зараз, зараз, зараз лежить. Десь він там лежить. Розчинник. А, ось. Розчинник іржі. Да, насправді трошки розчиняю ту іржу. І тут ззаду, бачите, теж буде. Ну і, напевне, там теж. Бо навіть таке здибав. Отут, бачите, біле. Резиник все було прикручено. Та й все. Також треба буде задні лонжерони варити. Ну, коротше, такий кусок роботи є дуже добрий. І за то не знімаю відео, і за то не маю коли насправді. Після того е, інциденту з тією людиною, ви знаєте, тоді якісь вже і не дуже бажання є, і все решта. Розумієте, більшості знімаю на TikTok відео. Ну, бо із-за того, що TikTok відео коротке, його не треба монтувати. Скажімо, ви самі розумієте, тут треба монтувати відео, тут треба знімати, обрізати, підставляти, отбавляти. Ну, самі розумієте, якось так. Тому із-за того і, скажімо, пропав. Але нічого, потихеньку варимо, покажемо вже так далі в кінці, як воно, що воно буде, бо, ну, я ж кажу, З людьми поки що якби вроді трошки менше вже, не стільки багато і не стільки за ті мілкі роботи я стараюся вже братися. Взявся от машину, да, поварив, в кінці тисяча доларів в кармані, щось заробив. Да, скажімо, всі зараз, о, які гроші, та ти що, не треба на роботу йти, та я на роботі шість тисяч заробляю, та я те. Ну що ж я вам скажу, ну, купляйте полуавтомат, так само робіть. Зараз вакансія поварки машин повністю вона є вільна. Чому? Ніхто не хоче. Насправді, ну ніхто не хоче. Ви не повірте, я сам, я цю машину я сам взяв, я вже й плююся, і що хочу. Не хочу просто. Не хочу, але ж взявся. Треба язика тримати за зубами і треба доробляти. Саме головне, що я оцінив роботу мало, оцінив роботу мало, ну але тепер мусиш доробити, розумієте? Завжди, е, якби я замітив, для того, щоб не було у мене, що тому стільки, тому стільки, треба ставити завжди цінність. Тобто, така робота вартує стільки, така робота вартує стільки, така робота вартує стільки. Бо навіть я замітив, працюючи там кошу по людях, і раніше я косив як? Я не від бачка косив, я там косив умовно, ото така ціна там прийшов, а там двір там сюди-туди тисяча гривень. А зараз, коли я купив цього тримера, е, я просто сказав так: бачок, бачок двісті п'ятдесят тримера штіля, бачок сімсот гривень. Це так, якщо якісь такі трущоби, самі розумієте, ну, значить буде вісімсот гривень. А може і чуть більше. І зато воно, самі розумієте, роботи фатає, чесно. Роботи фатає, було, є і буде. Єдине, заробітку нема. Понімаєте? Ну що з того, ти робиш, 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 вроді би взяв, ви скажете, там, тисяча доларів. Ага. А світло, а газ він кінчається, а дріт вже він закінчився. Ну це все решта, ну самі розумієте, як я сьогодні, дивіться, кому, можливо, потрібно, є вже штиря. То, от, катушки на переноску. Серединку виламуєте, з'єднуєте, і повністю вам катушки є на переноску. Насправді, якось так. Ну, працюємо, друзяки.